От ви вірите в те, що харизма — це вроджене? Чи це набуте? От просто перше, що приходить. Вроджене, набуте. Окей, дивіться. Я працювала комунікаційницею, я працювала в маркетингу, я допомагала вибудовувати експертам особисті бренди. Розумієте, ви дуже часто скаржитеся, що відео не дивляться. Ви скаржитеся, що вас не слухають. Ви скаржитеся, що погані медіа не беруть прес-релізи. Але насправді дуже часто експерти не цікаві самі собі. Або в експертів є родова програма, як приклад, проявлення дорівнює смерть. Я допомагаю людям проявлятися вільно. Я допомагаю виходити в світ і бути собою. Бути собою — це не грати себе. Бути собою — це бути собою. 5 лютого буде онлайн-лекція, яка допоможе зрозуміти, що таке харизма і що в собі треба чекнути на предмет того, чи чесна я, чесний з собою. Наступне, я проводжу тренінги для команд, ще не проводила, але дуже хочу це зробити. І в мене є формат місячного ведення, коли ми з вами зустрічаємося кожного тижня і працюємо з вашою внутрішньою навігацією, щоб ви вийшли в світ, стали на ноги правди і сказали: «Я є, і я отакий, отака». І тоді вас почують і побачать. І тоді не ви йдете до медіа, а медіа йде до вас. Бажаю вам класно себе проявити, бажаю вам класно виступити. Дякую за цей час.
Дякуємо.